Вітаю вас, мої любі! Вітаю вас на прямому ефірі зі мною. Мене звати LAVRENIUK Алла, такі прямі ефіри я проводжу вже з дві тисячі двадцятого року. І на цих прямих ефірах ми розбираємо прості теми в англійській мові з рівня А нуль до рівня Б два включно. Тому не пропускайте, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, на мій тікток, для того, щоб не пропускати прості уроки зі мною, з LAVRENIUK Аллою. Тому для всіх новеньких, хто сьогодні вперше, беремо з собою чайчик, каву, смаколики. Я сьогодні по традиції з водичкою, так? І обов'язково беремо ручку і беремо зошит. Тому що коли ви слухаєте, воно в одне вушко влітає, в інше вушко вилітає. Але дуже важливо нам це зафіксувати. Дуже важливо нам це зафіксувати. Тому беремо зошит і беремо ручку і записуємо. Якщо щось не встигаєте записати, можете собі зробити скріншот, а потім обов'язково записати. Обов'язково записати. Ну що, якщо готові, то будемо розпочинати. У нас сьогодні з вами буде дуже цікава тема, яка потрібна в реальному житті. Ця, цю тему, хто на вищих рівнях вивчення англійської мови собі згадає, так? Хто на нижчих рівнях, то вона вам буде дуже потрібна, тому що завдяки цій темі ви зможете говорити про дії, які трапились у вашому минулому, так? Вам не потрібно, якщо ви зараз на рівні вивчення англійської мови А нуль, А один, то вам не потрібно переживати ні за які present perfect, ні за які past perfect, ні за які past continuous і так далі. Ні. Вам потрібен простий past simple. Тому що past simple вам допоможе сказати про будь-яку дію, яку ви зробили в минулому. Це я говорю для новачків, ті, хто вивчають англійську мову рівень А нуль, А один. Ті, хто йдуть далі у вивченні англійської мови, то тоді вже, відповідно, вже інші будуть граматичні часи. Але якщо ви тільки на початках вивчення англійської мови, то вам взагалі дуже легко. Ви можете використовувати вже в своєму мовленні завжди Present Simple, який ми вже пройшли з вами в прямих ефірах, так? Past Simple і Future Simple. І все. І ви вже спокійно можете говорити цими трьома простими базовими часами. Ну що ж, якщо готові, то давайте позитивні смайлики. Це означає, що будемо з вами розпочинати. Всім доброго ранку! Бачу всіх, бачу всіх своїх. Доброго ранку, Ігоре, доброго ранку, Іване, Роксоляна, Олена, Наталя. Всім доброго раночку. Так, добре. Бачу, бачу ваші позитивні смайлики. А, скажіть, чи вам добре мене видно, чи вам добре мене чути? Має бути добре чути, добре видно, так? Бачу, якщо реагуєте, <laughs> то значить добре. Хорошо. Значить, що я хочу сьогодні сказати? Для чого взагалі ми використовуємо past simple, так? Ми його використовуємо, коли говоримо про дії, які завершилися в минулому. Тобто будь-яка дія, яка завершилася в минулому і вже не має зв'язку з теперішнім, так? Будь-яка дія, все, що трапилось у вашому минулому, це буде простий past simple. Простий past simple. Наприклад, я готував вчора, я зробив домашню годину тому, Я там сходив до школи вчора. А вчора я бачив їх в кафе, так? Тобто це все буде простий минулий час або дії, які відбулися в конкретний період часу в минулому. Тобто, коли ми чітко говоримо, чітко говоримо, о котрій годині це відбулося, якої дати це відбулося, якого дня це відбулося, якого року це відбулося. Наприклад, я народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Все, це простий past simple. Це одне речення, яке має в собі одну граматичну основу. Я народилася і якого року? тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Все. Якщо вам відомо, що це дія, яка трапилась в минулому, і вам відомо, коли саме, простий past simple. Вуаля! Так? З цим моментом поки що вам зрозуміло. Якщо зрозуміло, напишіть так, я буду переходити з вами далі. Яскравий показник простого past simple – це в нас до дієслова, до нашого дієслова, ви вже бачите в англійських реченнях, додається закінчення ed. І в нас виходить I cooked yesterday. She called at seven. Бачу, бачу, бачу. Все зрозуміло. Супер. Значить, можемо з вами переходити далі. Як взагалі утворити цей простий минулий час, так? Нам потрібно, якщо це в нас правильні дієслова, а правильні дієслова ми сьогодні будемо з вами розглядати, неправильні дієслова ми будемо з вами розглядати на наступному прямому ефірі, так? Тому не пропускайте, на наступному прямому ефірі ми з вами розглянемо саме, от, чому саме неправильні дієслова існують в англійській мові, так ось, і як будуються з ними речення. Сьогодні ми будемо концентруватися з вами на правильних дієсловах, саме на структурі побудови минулого часу. Дивіться, тоді ми до правильного дієслова додаємо закінчення ed. Просто закінчення ed. І в нас виходить work, worked, play, played, want, wanted. Це правило, воно працює для більшості дієслів, тому що нам потрібно дивитися, на яку букву закінчується в нас дієслово основне, і як до нього все-таки додати потрібно ось це закінчення ed. Так? Тобто тут певні є такі нюансики маленькі. Але основне правило – додаємо закінчення ed і все, вуаля, у вас працює цей минулий час, все у вас буде дуже просто. Розуміємо, так? Взагалі англійська мова, вона дуже логічна, дуже логічна. Хочеш побудувати минулий час, додай просто закінчення ed. Але якщо у вас є специфічні закінчення в дієслова, так, специфічні закінчення дієслова, то тут нам потрібно трішечки подумати. Тут по факту таких три таких моменти тільки, тільки три моменти, так? У нас виходить, якщо дієслово закінчується на букву І, наприклад, як в дієслові live, або, перепрошую, як в дієслові live, я вже на прямий ефір все.
Якщо як в дієслові live, то в нас по факту воно дублюється. Ми ж не додамо до дієслова live, так, дві букви І. В нас не буде live, lied. Ні, у нас по факту просто ці дві букви І, вони накладуться одна на одну. Просто накладуться одна на одну. І все. І в нас виходить live, lived. Якщо дієслово закінчується на букву Y, так, на ось цей Y, хто математик, так, на букву Y, то дивимося, яка буква перед цим стоїть. Якщо перед буквою Y стоїть приголосна, приголосна, то тоді ми букву Y змінюємо на I, на І з крапочкою таку, так, і додаємо E D. Зверніть увагу на дієслово study. Study. У нас по факту перед буквою Y є приголосна буква D. Це приголосна. Значить, ми букву Y забираємо, ставимо I із крапочкою таку і додаємо E D. І у нас виходить studied. Розуміємо? Якби перед Y була би голосна, ми б нічого не міняли. Так як у слові play. Бачите, ось це друге слово play. Тобто у нас, у нас просто би додавалося закінчення E D. Але оскільки перед Y стоїть приголосна, то тоді ми її змінюємо. Це дуже важливий момент зрозуміти. Далі, якщо у вас коротеньке дієслово, коротеньке дієслово, то тоді ми подвоюємо останню букву. Наприклад, дієслово stop, ми будемо говорити stopped, stopped. Ми просто подвоюємо букву П. Розуміємо? Ось так, все супер, прекрасно. А тепер переходимо з вами безпосередньо до побудови саме речень англійською мовою в минулому часі. Бачу, як будуються стверджувальні речення. В основному в англійській мові, як і в українській мові, і в будь-якій іншій мові, речення бувають трьох типів. Так? Стверджувальне, заперечне і запитальне. Все залежить від того, чи ви хочете щось сказати, так, ствердити, чи ви хочете щось заперечити, чи ви хочете запитати. Відповідно від того буде залежати ваша побудова саме цього речення. Якщо ви хочете ствердити, то ми просто будуємо стандартним нашим золотим правилом. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Пам'ятаєте про золоте правило англійської мови? М? Золоте правило, перше основне золоте правило англійської мови, в кожному англійському реченні має бути підмет і присудок. Друге золоте правило англійської мови: спочатку ставимо підмет, потім ставимо присудок, потім ставимо другорядні члени речення. Згадали? Бачу, згадали. Прекрасно. Так ось, ми ставимо наш підмет і, що я хочу вам сказати, що тут кайф минулого часу в тому, що вам не потрібно дивитися, яка у вас особа підмета. Не треба думати, чи це I, чи це you, чи це he, she, it, так? Ні, воно буде однаково у всіх.
Ми просто додаємо основне, щоб побудувати саме минулий час, сказати, що хтось щось зробив, ми додаємо закінчення ed. I watched T V yesterday. She cleaned the room. They played football. І в нас виходить, я дивилась телевізор вчора. I watched T V yesterday. Вона прибирала кімнату вчора або поприбирала кімнату вчора. She cleaned the room. Вони грали в футбол. They played football. Бачимо? Наскільки все просто. В українській мові трішечки складніше, бо є прям різні закінчення в дієслова. Я поприбирала, він поприбирав. Так? Ми поприбирали, вони поприбирали. Тобто у нас є дієс... аж три закінчення в дієслова. Поприбирала, поприбирав, поприбирали. І думай, де однина, де множина, чоловічий рід, жіночий рід і так далі. В англійській мові все просто. Просто додаємо закінчення D. І буде вам щастя. Супер! Прекрасно. Ідемо з вами далі. Зі стверджувальною формою вам зрозуміло. Переходимо з вами безпосередньо до заперечення. Заперечення будуємо за допомогою допоміжного дієслова в минулому часі did, це те, що в нас було в теперішньому do, так? То тут у нас воно вже did, тому що це все-таки минулий час. Відповідно, воно має бути в запереченні did not, didn't. В скороченій формі. Ми саме його можемо писати як didn't, або, можливо, ви бачили таке десь, як didn't написано, так? Тоді ми безпосередньо, дивіться, ставимо наш підмет, дивимося по формулі в цьому, в рамочці. Підмет, далі ставимо didn't, заперечення, кажемо, ні, ми це не робили, didn't, і далі ставимо нашу дію без всяких закінчень. Тобто ось ця буквочка V, це означає наш verb, дієслово, verb, так, без всяких закінчень. Тобто, якщо в минулому ствердженні ми додавали до нашого дієслова закінчення ed, то тут ми нічого до нього не додаємо. Зверніть увагу на приклади речень. Я не дивилась телевізор вчора. I didn't watch T V yesterday. Бачимо? Тобто в нас виходить не I didn't watch it, так? Немає ніякого закінчення D. Чому? Тому що в нас вже є минулий час, побудований з допомогою didn't. Все. Англійська мова не любить повторювати двічі. Вона говорить тільки один раз. Тобто в одному реченні вона утворює тільки один раз минулий час. Не потрібно тут двічі говорити, що це минулий час. Зрозуміли? Тому у нас виходить I didn't watch T V yesterday. Ну, наприклад, вона не прибирала кімнату вчора. She didn't clean the room. Вони не грали теніс. They didn't play tennis. Бачимо?
Бачите, як все просто? Це те, про що я говорю. Англійська мова, вона взагалі дуже проста. Дуже проста. Я це доношу всім своїм підписникам, я це доношу всім своїм людям навколо. І мені надзвичайно приємно, коли ви приходите до мене на навчання, бо все-таки з'являється у вас ця сміливість прийти на навчання, почати вивчати англійську мову. І я надзвичайно щаслива, коли ви починаєте говорити англійською мовою, тому що англійська для вас стає легкою. Так? Мар'яна вже тут. Мар'яна дуже цікаво і зрозуміло. Дякую вам. Мар'яна, до речі, навчається у мене в академії. Вона буквально недавно почала навчатися в академії, і я бачу її результати. Просто людина почала говорити англійською мовою. Уявляєте? І для мене дуже цінно, що ви вивчаєте англійську зі мною. Дякую вам. Тому переходимо з вами, переходимо з вами далі до запитання. Так, до запитання. Щоб побудувати безпосередньо запитання, нам потрібно ось це допоміжне дієслово did поставити перед підметом. Просто перед підметом його поставити. І що в нас виходить? У нас ставиться спочатку did, далі в нас ставиться підмет, далі в нас ставиться присудок без всяких закінчень. Чому? До, до присудка не додаємо закінчення ed? Тому що в нас вже є минулий час, тому що в нас вже є минулий час, побудований з допомогою допоміжного дієслова did. Це прям основа. Англійська мова не повторює двічі, вона лише один раз говорить, так? І в нас що виходить? Ти дивилась телевізор вчора? Did you watch T V yesterday? Так? Вона поприбирала кімнату? Did she clean the room? Вони грали теніс? Did they play tennis? Ось так у нас виходить. Прекрасно! Бачу ваші приклади. I didn't have lunch yesterday. Excellent. You didn't do that. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Бачите? Вони все, ви все розумієте. Так, так в нас будуються стверджувальні, заперечні, запитальні речення. Давайте тепер так, розберемо з вами типові помилки, які бувають, типові помилки, які бувають саме в минулому часі, які я дуже часто бачу в студентів. А, Мар'яна пише, так, дуже щаслива, що зробила цей вибір. Академія StudyRoom дійсно дає знання та мотивує навчатися. Саме завдяки Алі та її команді в мене є бажання вчитися, так? Найосновніше, що я можу дати, це вам віру в себе. Я вірю в кожну і кожного з вас, що кожен може заговорити англійською мовою. Ну, як? Як можна не заговорити англійською мовою, якщо у вас є ротик, у вас є мозги, у вас є оченята, у вас є вушка, щоб слухати, так? І у вас є ротик, щоб говорити. Кожен може говорити. Якщо ви безпосередньо вмієте просто вимовляти звуки і вмієте чути, і вмієте думати, то ви заговорите англійською мовою, так? Неважливо, скільки вам років, у вас це вийде зробити.
Головне вам правильно пояснити, тому що будь-яке вивчення англійської, будь-яке вивчення будь-якої мови, так, все починається з того, щоб вам пояснити матеріал, щоб вам ось ці от складні правила, так, тому що я погоджуюсь, вони по своїй суті, якщо їх читати в книгах, чи якщо їх читати там на ресурсах, на інтернет-ресурсах, чи в статтях, воно досить таки складно написано, особливо коли ви вперше з цим стикаєтесь, а ще й коли ви це самостійно читаєте, так? То тут дуже важливо розуміти, що його треба спростити. Я знаю, що вам страшно, я знаю, що у вас є негативний досвід, що у вас там, наприклад, в минулому, в минулому ви вже пробували вивчати англійську мову, у вас це не виходило, що ви вже попадались на різноманітні там місця, де ви вивчали англійську мову, але у вас так і не вийшло, бо вам щось не дали, бо вас там обдурили. Я це прекрасно розумію. Я знаю, що у вас є цей страх. Тому я щиро радію кожному моєму студенту, який приходить до мене на навчання. І я роблю все, я прям вилажу з себе, щоб дати вам цей результат. Щоб, по-перше, зробити вам комфортне навчання, по-друге, заспокоїти вашу нервову систему, побороти всі ваші страхи правильними підходами у вивченні, так? І дати вам можливість заговорити. І ви поступово, спочатку повільно, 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 а потім починаєте все швидше і швидше і швидше говорити, так? Супер! А, Іван пише, це правда, наступного літа я з вами на А два. Іване, чекаємо вас, чекаю. Так, бачу ваші запитання, бачу, що вже допомагають відповідати на запитання. Звісно, бо Ярослав вже ж у мене вчиться, вже завершив рівень бі два. Він все знає, все знає. Прекрасний асистент. Так ось, типові помилки, які бувають е, саме в минулому часі, так? Перша помилка – це коли ставлять в запереченні і didn't, і закінчення ed. Тобто говорять, я не дивилась телевізор вчора, говорять I didn't watch T V yesterday. Так? Ні, ми говоримо просто, якщо ми ставимо didn't, то нам закінчення ed не потрібно. Не потрібно. І в нас виходить I didn't watch T V. Розуміємо? Тобто англійська мова, вона лише в одній формі. Didn't. Далі ми ed не ставимо. Так? Наступне. Друга помилка. Щоб побудувати теж заперечення. Ай, боже, мої студенти починають писати. Я вас обожнюю. Так ось. Щоб побудувати заперечення, нам потрібно поставити саме didn't. І дуже часто я бачу в студентів, вони пишуть she cleaned not the room. Mm-mm, mm-mm, didn't, didn't. She didn't clean the room. Так? She didn't clean the room. Стандартна формула. Прекрасно, бачу. З цим зрозуміло, з типовими помилками зрозуміло. Готові практикувати? Давайте з вами попрактикуємо трішечки, так?
Так, зараз я відкрию. Перед вами зараз є міні-вправа. Давайте спробуємо перекласти ці речення на англійську мову. Так, давайте перше речення. Я грав у теніс вчора. Що ми бачимо? Що це минулий час. Якщо це минулий час, то нам потрібно розуміти, чи це ствердження, чи це заперечення, чи це запитання. Якщо це ствердження, так, я грав у теніс вчора, це означає, що ми додаємо до дієслова просто закінчення D. Так? Просто закінчення D. І в нас виходить, бачу ваше речення. I played tennis yesterday. Excellent. Зверніть увагу. Грати в теніс, грати в футбол, грати в баскетбол. Ми без всяких цих ставимо без всяких прийменників. Play tennis, play football, play basketball і так далі. Так, прекрасно. Друге речення. Вона не працювала минулого тижня. Так? Бачимо, це заперечення. Значить, в запереченні ми що будемо використовувати? Правильно, будемо використовувати допоміжне дієслово didn't в запереченні. Якщо ми ставимо didn't, то тоді ми до дієслова нічого не додаємо. Так? Так, поки ви пишете, бачу питання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, є у вас групи для старшої аудиторії? До речі, дуже хороше запитання, тому що моя академія, моє навчання, воно тільки для старшої аудиторії, тільки для дорослих. Тільки для аудиторії у мене навчаються студенти і тридцяти п'яти років, і двадцяти п'яти років, і сімдесяти шести років. У мене є різні вікові, тут в мене найстарший студент було щось йому сімдесят дев'ять років, і він вчився, мужчина вчився, він говорив англійською мовою, тому що в нього була мета поїхати до внуків. І він вивчився, і він сам поїхав в аеропорту такий, каже, я приїхав, я говорив англійською мовою, я собі зачекінився, каже, все, Алла, я вже тут, я приїхав, дякую вам велике. Так, різні, різні є люди, в основному у мене тільки для дорослих. Чому для дорослих? Тому що дітей в основному змушують вивчати англійську мову. Вони самі не хочуть, що їх змушують. А я працюю саме з дорослими свідомими людьми, які самостійно приймають рішення, самостійно приймають рішення вивчати англійську мову. Якщо ваша дитина самостійно прийме рішення, скаже, так, я хочу до Алли, то тоді можу я її взяти. І я готова, скаже, я готова вивчати, я буду вчити англійську мову, тоді я можу взяти вашу дитину. Я, наприклад, в себе в сторісах показувала приклад, можете зайти подивитися, в мене зараз навчається дівчинка на рівні бі один одинадцять років. І вона вчиться, вона такі вогняні результати подає. Просто.
Вона там не дає нікому розслабитись. І це вона вивчає рівень бі один в одинадцять років. Шикарно, шикарно. Так, і отак в мене вже і в сорок п'ять років починають вивчати. Так, і різний вік. Тут е, ситуація не в вікові. Тут питання не у віку, воно питання саме у тому, чи ви будете вчити, так? Тому що можна лінтяйнічати і в сорок п'ять років, лінтяйнічати і в шістдесят п'ять років, і в одинадцять років. І так само можна і вчити і в одинадцять років, і в сорок п'ять років, і в шістдесят п'ять років. Я бачила різні ситуації, тому я завжди говорю, чи ви будете вчити, так? <laughs> Прекрасно. Ну, якщо не маєте бі один, то приходьте до мене. Будете мати. Вивчите і будете ще показувати приклад своїй дитині. Прекрасно. Бачимо наступне речення. Ти прибирав кімнату? Це запитання. Бачу, правильно побудували. Did you clean the room? Excellent. Ми подорожували влітку. We traveled in the, in summer. Зверніть увагу, що в нас виходить? Ви правильно переклали все. Прекрасно, прекрасно. Що я хочу вам сказати? Сьогодні ви пройшли тему Past Simple. Ви навчились будувати речення в минулому часі. Сьогодні ми з вами саме опанували конструкції для правильних дієслів. Тобто, коли ми до дієслова додаємо закінчення «d». Але в минулому часі є ще таке поняття, як неправильні дієслова, про які ми з вами поговоримо на наступному прямому ефірі. Тому підписуйтесь, щоб не загубити мене, і буду чекати вас. Буду чекати вас наступної неділі об одинадцятій нуль нуль. А якщо ви захотіли вивчити англійську мову зі мною, почати вчити її зі мною, бачу дуже багато питань про це, так? То зі мною ви можете вивчати англійську мову прямо з самого нуля. Так? Навіть якщо вам зараз шістдесят п'ять років, з самого нуля ми з вами будемо вчити алфавіт, будемо вчитися говорити, будемо вчитися писати і так далі. Навіть якщо вам тридцять п'ять років. Питання не у віці, просто у вас зараз такі знання, і я допоможу вам їх підвищити і почати говорити англійською мовою. Я вам це гарантую. Відповідно, зверніть увагу, що в мене є п'ять курсів навчання. З нуля рівень А один, А два, Б один і Б два. Всі ці рівні вивчаються за міжнародними стандартами, так? Кожен рівень вивчається три з половиною місяці. Тому врахуйте, якщо ви хочете дійти до рівня Б один чи до Б два, а у вас зараз нуль, то це просто питання не у тому, що у вас там, наприклад, погано, бо нуль. Ні, просто вам треба трішечки більше часу, щоб дійти, наприклад, до того самого рівня Б один чи Б два. Домовилися? Також звертаю вашу увагу, що моє навчання – це не просто там уроки, поговорили, поговорили і пішли додому, там нічого не зробили, потім все забули. Ні. У мене є структурне навчання. Моє навчання, воно дуже комплексне, дуже системне, дуже структурне, яке унеможливлює, яке розкладає вашу кашу в голові, тобто у вас зараз може бути каша в голові.
яке просто розкладає вашу кашу в голові по поличкам, так? І допомагає, саме завдяки цьому допомагає говорити, тому що я навожу порядок в вашій голові, все структуризую, так? Поєднується граматика плюс лексика, поєднання цієї граматики і лексики разом, семирівнева система вправ, обов'язково, це не одна-дві вправи, це сім рівнів вправ кожного тижня, сім рівнів вправ, для того, щоб ви опанували тему і зафіксували її, щоб вам не приходилося зубрити слова, так? Тому що зубрити слова немає сенсу. Сьогодні вивчили, завтра забули. Ні, семирівнева система вправ дає можливість запам'ятовувати слова не без зубріння. Також у вас буде аудіювання, читання, письмо, говоріння, живі уроки обов'язково, розмовні клуби, додаткова розмовна практика – це граматичні практики, співочі ці музичні перерви, аліаси, психологічні практики, диктанти, літературні клуби. Тобто кожного тижня у вас будуть додаткові розмовні практики ще, так? І вони у вас будуть постійно, постійно. Ви їх там, наприклад, навіть якщо ви закінчили курс, так? Ви закінчили курс навчання, ви все одно маєте доступ до цих додаткових розмовних практик. Тому, якщо ви зацікавлені вивченням зі мною, так, то пишіть, будь ласка, до мене в Інстаграм саме, на мою основну сторінку LAVRENIUK Алла, пишіть мені в Інстаграм, і я вам все розкажу, покажу, які в мене є формати навчання, скільки воно коштує, є оплата частинами, можемо дати вам внутрішнє розтермінування. І, будь ласка, записуйтесь на навчання. Пишіть, у нас ще залишилось декілька вільних місць, зараз вам скажу, скільки залишилось. Коли стартує і скільки, коли стартує найближче навчання, так? Так ось, найближче, найближче навчання стартує, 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 стартує. О, де, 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 щось загубила. Стартує двадцять четвертого вересня. Залишилося, залишився один тиждень. Я вам скажу, залишився, залишилось половина місць. Просто половина місць, дуже мало. Ну, трішечки більше місць залишилось на рівень з нуля, тобто ви можете почати з нуля, так? Дуже мало місць залишилось на рівень А один, трішечки більше залишилось, просто це що рахувати потрібно, трішечки більше місць залишилось на рівень А два, на Б один майже не залишилось, і на Б два буквально два місця залишилося. Так ось, будь ласка, пишіть до мене в особисті повідомлення, якщо зацікавлені вивченням, і буду рада вас навчати англійської мови. See ya!